Дивіться, сьогодні квітень місяць, хто міг би подумати, да? Дубаро, дубаро, холода такі, в нас був ноль. Я дивився на мене, що зараз це яблуні, груші і лохина, голубіка. Все з світом нормально, нолік їх не взяв. Ну, писали мені в коментарях люди, в деяких регіонах нашої держави було мінус п'ять, мінус три, мінус сім. Будемо надіятися, що все буде хорошо. І будемо ми в цьому році мати гарний врожай. Що ми даром трудимося і це все робимо. Звичайно, все буде добре. Дивіться, п'ять, п'ять було коментарів, мені написали. Попереднє відео я знімав ролик, як захистити від перепаду температур наші рослини плодові. І там попалася клубніка під роздачу, <laughs> якщо можна так сказати, під відео. Ах, який дубар, аж прямо беруть мурахи. І це. <clears throat> І виходить, попросили мене сказати, чому така листова пластина гарна. Ну і звичайно, якщо листова пластина гарна, звичайно, і самі плоди будуть теж доволі непогані. І я теж так надіюсь на це. Я, звичайно, в кінці, в кінці там буду показувати, як, як, що і до чого. Е, дивіться, зараз я вам покажу її на сьогоднішній стан і скажу, чим я обробляв. Сильно схема в мене проста, тобто все дуже просто і елементарно. Зараз вам все розкажу. Дивіться, запитували, останній раз я обробляв контактним фунгіцидом Теорос. Хоча, дивіться, у нас йдуть доволі непогані опади. Дивіться, болото прямо тут. Я вон вдів бурки такі вже всі вони в болоті в мене. Але що не зробиш заради того, щоб поділитися чимось корисним. Дивіться, він, хоча Теорос називається контактний фунгіцид, доволі непоганий, перевірений роками. І його, наскільки я розумію, його дуже важко підробити, тому що нема смислу його підробляти. І він доволі, я ним не один рік користуюся. Я його взагалі беру для того, щоб колись підкислював лохину, бо це йде колоїдна свого роду сірка. Але він як фунгіцид працює отлічно. Дивіться, він йде контактний, але його навіть опади такі сильні не змивають. Дивіться, саме перше, що було, я її обробив мідними препаратами, ви всі це робили, я чемпіоном, якщо не помиляюся, обробляв. Потім я обробляв її Magnicor Sensation, але, але, і, а, і Magnicor Sensation обробляв і обробляв від кліща. Від кліща, не пам'ятаю, який точно з препаратів брав, бо я пам'ятаю, я двома користувався. Ну, ви зрозуміли, щоб кліща не було. Але при кожній я обробці по листу Я додавав мікроелементи двадцять двадцять двадцять. Тобто такий комплекс. Може, я ще щось мікроелементів додавав, я вже не пам'ятаю, бо тому що я стараюся, мікроелементи, вони йдуть не такі токсичні, і їх, принаймні, поки немає нашого врожаю, до тих пір можна їх і додати, щоб були вони гарні і красиві. Ну, дійсно, дивіться, давайте будемо правді в очі, дивіться, дивіться, яка листова пластина на полуниці. Отже, виходить, отже, вже буде скоро цвісти, листя прикривають. І все. Просто волога і просто е, цих два фунгіцида, акарацид інсектицидної дії і все, все, що вам потрібно було зробити. І дивіться, Магнікор Sensation, він йде від, взагалі від плодової гнилі. І такий доволі непоганий скомбінований фунгіцид. І от, не знаю, він мені, він мені сподобався, я ним працював. І потім, я ж кажу, з фунгіцидів це я. А можливо, я ще раз квадрисом працював, от не буду обманювати, бо дійсно не пам'ятаю. Ну такі, оце я сказав, три фунгіцида, це тобто від хвороб. Магнікор Sensation, Квадріс і, і ця колоїдна сірка в кінці. І дивіться, результат. Да, звичайно, я ось, в мене тут добрива є, я її підживлюю, що позакоренево, що, що під корінь підживлюю. Дійсно, дивіться, можна побачити, що листок, ось якщо взяти, да? Ось, дивіться, листок, о, капець, да? Ось все, він закриває повністю долоню. Який колір ми маємо, і все без хвороб, без нічого. Тому така проста схема обробок полуниці. Дивіться, якщо ви навіть будете обробляти якимись цими препаратами, вони, як правило, йдуть і від курчавості листя, і від різних інших хвороб. Взагалі всі фунгіциди йдуть в більшості, борються зі всіма грибковими хворобами, чи з тими, чи іншими. Але просто виробник вказує, якими він найбільш, найбільш, найбільше працює. Тому, якщо у вас залишається якийсь е, залишок препарату, можете покропити якісь інші культури, не переживайте, якщо там не вказано, воно гірше не буде. Але обов'язково додавайте сюди якісь мікроелементи, і все буде у вас чудово. Будемо надіятися, що скоро вже буде врожай. Бачите, трохи пішли холода, але, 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 вже цвіт вже мав би бути. Ось бачите, позакладало скільки. Цвіт вже мав би бути, але враховуючи, ах, аж задуває погодні умови, то от що маємо. Ну, надіюся, я сказав все, дуже в руку холодно, капець.